Дай Боже здоров'я, друзі! Слава Україні і слава нашим Збройним силам! Мене звуть Олександр і я вітаю вас на каналі АГРАРІС. Знаходимось ми з вами, друзі, у селі Варварівка, як ви помітили. Це дуже гарне та мальовниче село з дуже гарними, приємними та чудовими людьми. І у цей чудовий теплий літній день, друзі, у нас з вами буде цікава робота. Будемо готуватися до зими. Ну, зараз, в принципі, ви все побачите, дізнаєтесь. От якраз їде дід, і ми з дідом зараз поїдемо до лісу. Ну, як ви зрозуміли, будемо заготовлювати дрова на зиму. Що там, дід? Що таке?
Що ти стоїш?
Ну, тебе чекаю. Ти ще, до речі, мав бути півгодини тому.
Слухай, в мене робота така, ти мені не пи***кай.
От ти вже господар.
Сто процентів.
Коротше, дід, поїхали. Немає часу. У нас сьогодні з тобою дуже багато роботи буде. О, то дід, точно що господар. Ну, до речі, в діда велике господарство. Має він три корови, двоє свиней. Є в нього ще здоров'я на те, і йому є чим зайнятися. А зараз ми, друзі, їдемо до лісу. Я собі, дід собі дров набере. Просто там проблема, що немає вантажити чим ті дрова. То я, друзі, і собі наріжу, і допоможу для діда. Вже здоров'я в нього не те, щоб самому це робити. Ну, я думаю, ви розумієте. Дід вже нас похилого віку. Так, а що це я так повільно їду? Давайте надамо чобота цьому трактору. О, оце інша справа. Я вам скажу, друзі, звір, а не трактор. Ну, а що, хіба ні? Звір. Такий трактор в селі, друзі, я вам скажу, це просто за радість. І собі роботу зробиш, і ще й заробити трошки можна. Ой Боже, дивіться, цей трактор летить, аж не відчуває дороги. Я в шоці. Або це в нас дороги такі хороші, або в трактора дуже хороша амортизація. Так, до речі, друзі, бачите, в нас є тут зона відпочинку. Всіх запрошую на шашлик. Так, і десь тут біля кар'єру потрібно з'їхати наліво. Але щось дороги до лісу я не бачу, друзі. Ну, або її немає цієї дороги, або я десь її пропустив.
Або пропустив, або не доїхав до неї. Ну що, будемо через кущі проїжджати, а що робити? Так, нам потрібно знайти десь нарізані дрова. Ну, бо валити дерева з дідом ми не будемо сьогодні, друзі. Але я щось ні чорта їх не бачу, якщо чесно. Де вони є? А, ось вони, друзі, є, є, знайшли. Знайшли, це супер. Ну, як бачите, техніки, щоб завантажити, то все немає. То ми зараз якось будемо ті колоди обрізати потроху і якось вантажити. Щоб трохи було нам легше. <laughs> Щоб було легше, бо вже задовбав той геморой, якщо чесно. Так, все, давайте спочатку собі наріжемо. Трактор ми поки глушимо. Так, ну що, дід, погнали. Погнали. Давай, напевно, я буду різати. Чи ти будеш різати, дід?
Ай.
<laughs> Ну, я зрозумів. Значить, я буду різати. Так, давайте беремо пилку, заводимо. І погнали, дядьки. Давайте десь почнемо зверху. Чуєш, дід, а може ти так поносиш ці колоди?
Ну ти пиздун малий. Я піздець.
<laughs> Ой, дід. Так, а зверху воно щось різати не хоче, дядьки. А чого так? Ну, тоді давайте почнемо з цього краю. З цього краю воно буде нормально все. В принципі, так і підемо. Та й потихеньку, дядьки, будемо різати. Так, дід.
Що ти хочеш у мене?
Та йди забирай, чого ти психуєш? Йди забирай, а я далі буду різати. Пробуй, ну, чи піднімеш, чи ні. Чи менше тобі різати. Ну, диви, диви, диви. Він не поніс, а побіг той дід. А ну дай на я спробую підняти. Та, легкотня. Легкотня для діда буде. Ой, друзі, відчуваю, наробимось ми сьогодні. Це, знаєте, завжди так, коли хочеш зекономити пару гривень, ну там на доставці, на різці, тому треба працювати. Ну, зате в чому плюс, що будемо добре спати сьогодні з дідом. Будемо дуже добре спати після такої роботи. Так, дід, обережно якось трохи.
Ай.
То що зараз привалю тебе цією колодою. Дивіться, ну, дядьки, я за дідом не встигаю різати. Він вже, напевно, Іванової бурячанки вгасив і салом закусив. Ото дід.
Так, давайте ну глянемо, що ми там нарізали. Ну, в принципі, друзі, в мене вже повний причіп. Блін, і в мене одне, лише одне питання. Як дід волочив ось ці колоди? Дивіться, як вони виглядають на причіпі. Точно бурячан купив, сто відсотків. Ой, боже, дід, дід. Ну, в діда, звичайно, більший причіп. Йому зараз більше доведеться різати. Зараз, друзі, п'ять хвилин перекур. І далі будемо працювати. Що там, дід, ріжемо ще?
Я їсти хочу.
<laughs> Я зрозумів. Ну тоді закругляємось. Трохи порізали дров. Але, друзі, напевно, цих дров на зиму діду не вистачить. Ну, я маю на увазі одного причіпа. Потрібно буде ще йому їхати різати. Так, дід, ти складай і будемо їхати. Дивіться, дідьки, як молодий кидає ті колоди. Я не можу. Так, давайте будемо пробувати якось їхати. Сподіваюсь, що мій тракторець доволоче ці колоди додому. Зараз ми з вами побачимо. Ну, важкувато трохи, але доїдемо, друзі. Нікуди він не подінеться. Саме, друзі, головне десь не заритися зараз на якомусь великому горбку. Бо таке може бути. Ну, а в діда що? В діда трактор потужніший. Він того причіпа навіть не відчуває. Та й потихеньку дядьки якось зараз довеземо. Тільки зараз ще головна проблема знайти дорогу додому. Так, що це там дід сигналить? Щось дід зупинився. Що вже там таке сталося, дід? Що таке?
Що там, дід? Йо, йо, це що таке? Відірвало колесо чи що?
Блядь, я її зараз розчерепашу.
Дід, це як? Як це так, дід? Що це?
Ну, подивися.
То що ж я там побачу, дід? Це гайку зірвало чи що? Капець.
От зараза, блядь.
Дід, а що, а як його зараз підіймати? Що ми тут з ним зробимо, з цим причіпом?
А ну подивися на ту свою ні.
То що там дивитися? Тут аж заглушка зверху, нам ще ні чорта не видно, це в причіпі треба дивитися, піднімати його. Чимось піднімати його треба. Дивитися, в чому проблема.
Сволоч ти, блядь.
Капець, дядьки, я в шоці. Ну, в принципі, звідси нічого не видно, що там сталося. Чимось потрібно буде зараз <laughs> підіймати цей причіп. Що, їхати чіпляти фронтального?
На що?
Ой, боже, дід. Ну давай, я поїду, а ти поки скидай ці колоди. Чув чи ні?
Що?
Кажу, глуши трактор, скидай ці колодки, а я поїду вчіплю цей навантажувач. Та й будемо якось знімати його.
Сволоч ти, блядь.
Не кипішуй, дід, все буде добре. Зараз ми все зробимо. Як казав один, не плач, помиємо. Ой боже, друзі, якось з горем підняли той причіп в ту сторону, підперли колодками і вирвало в колесі опорну гайку, зжувало, друзі, підшипники. Так, я не можу підняти колесо, бо його дід прикидав. І зараз будемо ставити це колесо на місце, якось, щоб доїхати додому. Щось зараз придумаємо з опорою. Ну, нам би зараз саме головне, аби доїхати додому якось. А вже потім дід там вдома все переробить. Зробить його до толку. Дід, ну не крутись під ногами. Ну я тебе прошу, ну ти ж заважаєш, дід.
Ти мені не пи***кай.
Ой, друзі, коротше, склали ми якось все то до кучі. Я думаю, дід до хати доїде. Я дуже на то сподіваюся. <laughs> Тепер знову потрібно буде закидати ті колоди в причіп. Спочатку закидали, потім скидали, і тепер назад закидаємо. Хороша робота, правда, дід?
Сто процентів.
<laughs> Ой Боже, це, звичайно, дурна робота. Але, друзі, нічого не зробите. Так, все, дід, злазь. Поїхали. Поїхали додому. Якось потихеньку будемо добиратися. От, а, друзі, вже пригода у нас сталася сьогодні. Ну, як ви знаєте, дід же ж не може без якихось пригод, йому десь потрібно завжди в щось влізти. Ну, я вам скажу, той причіп вже на ладан дихає. Йому вже скільки років, напевно, як і діду. Ось така пригода, друзі, сталася. І таке буває в житті. А якщо вам сподобався такий формат відео, будь ласка, прошу вас підтримати його вподобаєчкою і коментарем. Тоді такі відео будуть виходити частіше. Дякую вам за перегляд і бажаю вам всього доброго.